На Закарпатті очікується сніг та мокрий сніг. Андрій Золотарьов, синоптик Закарпатського гідрометцентру, розповів про погодні умови на найближчий тиждень, коли пройде відчутне похолодання та коли очікувати на теплий температурний режим в Закарпатській області.
До 10 квітня ночі прохолодні. На жаль, все, що там у нас зараз цвіте, скоріше за все, померзне. Денні температури теж не дуже високі. 6 1,6 тепла. Дивіться, 4 15-20, 6 1,6. 7 2,7, 8 4,9, 9 до 11 і тільки після 11 числа піде підвищення температури.
За словами експертної оцінки щодо погодних умов в області, прогнозують вже з 5 квітня суттєве похолодання та дощі, подекуди сніг.
Орієнтовно 5 в суботу ми очікуємо зміну погодних умов. Як то буде виглядати? Вдень очікуємо проходження фронтальної зони через територію області. Опади будуть у вигляді дощу з мокрим снігом в горах, а можливо, мокрий сніг буде і у нас.
За словами синоптика Андрія Золотарьова, на покращення погодних умов можна очікувати після 10 квітня. На Закарпатті поліція затримала іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. Співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Закарпатській області отримали інформацію про те, що на території регіону може переховуватися зловмисник, який розшукується правоохоронними органами Чеської Республіки. За оперативними даними іноземних колег, фігурантом є 40-річний громадянин Чехії. Останній перебував у міжнародному розшуку з метою арешту та подальшої екстрадиції до Чеської Республіки для притягнення до кримінальної відповідальності за підозрою в ухиленні від сплати податків, шахрайстві та злочинах проти дітей. Для його затримання оперативники карного розшуку обласного управління поліції у співпраці з співробітниками поліції Виноградова та сектору міжнародного поліцейського співробітництва провели комплекс заходів. В результаті розшукуваного затримали у місті Виноградів. Наразі іноземця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо подальшої його екстрадиції до країни-ініціатора розшуку. На території Закарпатської області співробітники поліції упродовж доби затримали трьох фігурантів, причетних до незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Одна із злочинних схем функціонувала в межах Берегівського району. Її заблокували співробітники відділення поліції номер 1 Берегівського районного відділу поліції. Як з'ясували правоохоронці, до злочинного механізму був причетний 27-річний житель міста Виноградів. Зловмисник підшукував військовозобов'язаних та пропонував їм за гроші безперешкодний перетин кордону до Румунії поза офіційними пунктами пропуску. Своїм клієнтам він проводив інструктаж та супроводжував їх до прикордонної зони, звідки останні самостійно мали покинути межі країни.
Фігуранта затримали правоохоронці на місці. Саме під час спроби переправити через українсько-румунський кордон 25-річного мешканця Івано-Франківської області. Ще один такий канал заблокували співробітники Хустського районного управління поліції. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що до незаконного переправлення громадян України причетні 26-річний та 38-річні жителі селища Вишково. Своїх клієнтів фігуранти переправляли до Румунії через річку Тиса. Зловмисників правоохоронці затримали під час спроби переправити таким способом трьох громадян України – жителі Львівської, Київської та Вінницької областей. З місця події було вилучено мобільні телефони, готівку в національній та іноземній валюті. Усіх трьох переправників слідчі затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі триває досудове розслідування. Рятувальники ліквідували пожежу в селі Сокирниця, що на Хустщині. Про пожежу повідомили місцеві мешканці, які до приїзду рятувальників намагалися стримати вогонь самотужки, використовуючи відра з водою та порошкові вогнегасники. На місце події прибули вогнеборці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст, які виявили, що горить горище житлового будинку. Через сильне задимлення вони працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогонь охопив крівлю дерев'яного перекриття житлового будинку, речі домашнього вжитку та частково стіни будівлі. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося повністю ліквідувати на площі 80 квадратних метрів, не давши полум'ю поширитися на нижню частину житлового будинку, прибудову літньої кухні, гараж та техніку, яка в ньому знаходилась. Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання. До ліквідації пожежі було залучено 6 рятувальників та 2 одиниці техніки. Рятувальники ліквідували пожежу у селі Жорнава. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Жорнава Ужгородського району. За попередньою інформацією, загорання господарської споруди помітили власники, які на той момент перебували у житловому будинку. Через вікно вони побачили, що полум'я майже повністю охопило споруду. Оскільки осередок пожежі знаходився поруч із житловим будинком, його мешканці стурбувалися і негайно зателефонували рятувальникам. Вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів селища Великий Березний та місцеві вогнеборці села Ставне повністю ліквідували пожежу на площі 120 квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти поширенню вогню на розташовані поруч житлові будинки і господарську споруду. Причину займання та суму завданих збитків наразі встановлюють правоохоронці. Рятувальники ліквідували пожежу в літній кухні з прибудовою в селі Ділове Рахівського району. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні з прибудовою на вулиці Молодіжній в селі Ділове Рахівського району. Про це рятувальників повідомила донька власниці. До місця виклику були направлені підрозділи 2-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рахів та державного пожежно-рятувального поста селища Великий Бичків. Після прибуття рятувальників з'ясувалося, що споруда вже майже повністю охоплена вогнем. До того ж, полум'я почало перекидатися на прибудову, однак бійці ДСНС не лише запобігли знищенню вогнем прибудови до літньої кухні, а й зупинили поширення пожежі на поруч розташований житловий будинок. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Вогнем знищено літню кухню та частину перекриття на господарську споруду загальною площею 48 квадратних метрів, а також речі домашнього вжитку. Причину пожежі та розмір збитків встановлюють правоохоронні органи.